Всім привіт! А сьогодні для мене шок-контент розпаковка, тому що, от хто не вірить, 9 злотих 20 грошей, це десь 90 гривень. Грушка, от три грушки, один персик, да, він величенький, один персик, аж подивлюся, скільки він там заважив, 300 грам, і один пончик 3,50. Ну, люди добрі, 100 гривень. Ну, це коли купляєш без скидок, без акцій, коли дитина ввечері захотіла пончик, а мама цих персик. Ось тобі і ціни без скидок і без промоцій. Ну, для мене це шок-контент, бо я вважаю, що це дорого. І в Україні, звісно, грушки зараз дешевше, не знаю, як там пончики, але ціни, які є. От і все. Я <laughs> в шоці. В шоці.